Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Чи пам'ятаєш ти ім'я пророка Божого після Іллі? Правильно, Єлисей. Єлисей був дуже добрий до людей і допомагав їм, як міг. Одного разу до нього прийшла жінка у розпачі. Її син помер. Ти, мабуть, помітив, що шунамитянка мала віру, що Бог через Єлисея може зцілити хлопчика. Дивовижно, як Єлисей силою Бога оживив малюка, чим ощасливив його маму. Дівчинка-невільниця. Біблія, друга книга царів, п'ятий розділ.
Сирійці знову розпочали свої напади на Ізраїль, набігаючи на прикордонні землі. Вони грабували все, що потрапляло до рук, а потім швидко поверталися до себе додому. Одного разу сирійці захопили в полон дівчинку і передали її своєму воєначальникові Нааману. Нааман був гарним солдатом. Воїни його любили, а сирійський цар високо цінував. Він отримав чимало військових перемог у сутичках з ізраїльтянами. Дівчинка виглядала міцною та здоровою, і Нааман вирішив привезти її до себе додому і подарувати своїй дружині. Полонянка швидко призвичаїлася до свого нового життя. Якщо вона й сумувала за рідною домівкою, то не виказувала того, бо бачила, що порівняно з долею інших рабів їй дуже поталанило. Одного дня її господиня сказала й сумом у голосі: «Чи знаєш ти, що твій пан хворий? Він страждає на страшну хворобу, від якої нема порятунку, і йому буде дедалі ставати все гірше і гірше». Думки дівчинки полинули до батьківщини. Вона згадала пророка Єлисея, який з Божою допомогою чинив так багато дивного. Якби ми жили в Ізраїлі, вихопилося у неї. Мій пан міг би звернутися до пророка, і той допоміг би йому. Нааманова дружина розповіла чоловікові про почуте від служниці, а Нааман, у свою чергу, переповів те цареві Сирії. «Я зроблю все, що в моїй владі, аби допомогти тобі», – сказав цар. «Я напишу листа до царя Ізраїлю і виряджу тебе з ним та дарунками, а також винагородою за твоє одужання».
Коли Нааман прибув до Самарії зі своїми кіньми та колісницями, цар ізраїльський спочатку розгубився. Він прочитав листа, в якому йшлося: «Цей лист подасть тобі командуючий моєю армією. Я хочу, аби ти врятував його від хвороби». За кого він мене вважає? – вигукнув цар Ізраїлю. Я не можу врятувати Наамана. Але якщо я відмовлюсь це зробити, то цар сирійський вважатиме мою відмову за привід для війни з нами. Хтось розповів про це пророкові Єлисею. Єлисей негайно вирядив посланця з листом до царя. «Направ Наамана до мене», – написав він, і він матиме змогу переконатися, що є пророк Божий в Ізраїлі.
Що чудового у цій історії про ізраїльську дівчинку? По-перше, вона була задоволена тим, що мала, навіть перебуваючи у рабстві. Велике щастя бути завжди задоволеним. Цього навчає нас Слово Боже. По-друге, ця дівчинка мала добрі взаємини зі своїми господарями. А Бог навчає нас коритися владі. По-третє, вона намагалася навіть допомогти Нааману, розповівши його дружині про пророка Божого. Надіюся, тобі цікаво слухати біблійні історії про найголовніше у нашому житті. До нових зустрічей, друже!